Смачно тут. Сьогодні ми вам покажемо, як приготувати дуже смачні м'ясні палички у сирному клярі. Для цього нам потрібно куряче філе, яйце, панірувальні сухарі та твердий сир. Тож давайте приготуємо. Перш за все нарізаємо наше філе на тонкі і довгі ось такі полоски. Ось такі довгі тоненькі шматочки у нас вийшли, так само нарізаємо і друге філе. Нарізані шматочки заправляємо. Всипаємо сюди сіль, перець. Я додаю завжди ще приправу для курки, це по бажанню. Ось. Часник сушений гранульований. І заливаємо все це соєвим соусом. Перемішуємо та залишаємо на декілька хвилин, аби наше філе трішечки вібрало в себе всі приправи. Поки м'ясо маринується, натремо сир на такій дрібненькій терці. Натертий сир з'єднуємо із сухарями та додаємо сюди ось таку неповну ложечку паприки. І все це перемішуємо. У іншу ємність збиваємо одне яйце. І ось так його легенько виделечко перемішуємо. Смачно тут! І тепер беремо наші шматочки м'яса. Ось так спершу їх макаємо у яйце. І далі будемо обмакувати у наших сухарях із сиром. Ось так ретельно, не жаліючи сиру. Чим більше сиру, тим буде смачніше. І викладаємо ці шматки на пергамент. Смачно тут! Я випікала наші палички п'ятнадцять хвилин у звичайному режимі верх-низ. І дві хвилини ще у режимі конвекції, аби надати максимальної хрусткої шкоринки. І подивіться, яка краса у нас вийшла. Вони хрусткі зовні і дуже ніжні та соковиті всередині. Така закуска стане чудовим обідом, вечерею чи навіть смакуватиме дітям на перекус і буде гарним смаколиком для любителів пива. Якщо у вас немає п'ятнадцяти хвилин, ви хочете зробити все швидше, можна піджарити ці палички на сковорідці. На сковорідці вони печуться буквально дві-три хвилини з одного і з другого боку, але от подивіться, вони мають не такий гарний зовнішній вигляд, вони не настільки хрусткі і не настільки гарно тримають форму, але все ж теж смачні і будуть чудовою закускою до вашого столу. Смачного!